Є знижки на таблетки Ношпа 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Так, друзі, так, зараз тема, дуже багато було дискусій стосовно неї, дуже багато обговорювали, де розташувати національно-військове меморіальне кладовище.
Заявлена тема.
І от нарешті вже дійшли згоди. Кабмін нарешті обрав місце розташування національного військового меморіального кладовища і затвердив вже офіційний документ, де ховатимуть героїв, і які захищають незалежність України, які захищали незалежність України, знає наша Олена Квітка. Олено, ще раз вітаємо тебе. Розкажи, що тобі відомо.
Колеги, вітаю. Ну, ми зараз на околиці Києва. Якщо зорієнтуватися, це виїзд з Києва з боку Теремків, ось, власне, у напрямку Одеси, Одеська траса. Ось я стою буквально вздовж неї. І ось, власне, рішення про створення національного військового меморіального кладовища, воно було підписано, що воно буде створено саме тут. Якщо бути більш точним, то це територіальна громада селища Гатне. Це Фастівський район, Київська область. І ось в рішенні йдеться про те, що ось, власне, таке національне військове меморіальне кладовище – це експериментальний проєкт. Це експериментальний проєкт, який передбачає дві ділянки. Давайте розбиратися. Перша ділянка, вона буде меншою за розміром, це приблизно 8 гектар. Якщо, знову ж таки, дати які вказівники, зорієнтуватися, то ось ми буквально зараз стаємо біля південного кладовища, і ця ділянка 8 гектар буде впритул до нього, ось воно позаду мене і там з іншого боку. Інша ділянка набагато більша, там майже 259 гектар, і ця фактично вона починається від місця, де я стою, і тягнеться в той бік від міста в напрямку Одеси до найближчої розв'язки, там є вулиця Лісова, і ось це, бачите, все така от лісосмуга вздовж дороги, яка тягнеться вздовж і вглуб в той бік. Хочу зазначити, що за кадастром, вчора перевірили за номерами цих ділянок, то це, по-перше, це державна власність і це землі лісогосподарського призначення. Але, друзі, перед тим, як розказати деталі щодо створення цього національного військового меморіального кладовища, хочу трошечки коротко нагадати передісторію вибору місця. Насправді, ця історія тягнеться вже дуже довго, було 4 варіанти. Перший варіант – зробити військове кладовище в самому Києві, це урочище Бабин Яр. Власне, Київ, там 14 гектарів, це дуже сумне місце, тому що там вже є меморіал пам'яті жертв Голокосту. Ще один варіант Розмістити меморіальне кладовище на іншій околиці Києва, в передмісті зі боку Броварів. Биківнянський ліс ця місцина називається. Там є також меморіал пам'яті жертвам репресії, Биківнянські могили називається. І, власне, це місце також розглядалося, але тоді почало виступати Міністерство культури, тому що багато поховань там ще не досліджено, і створити, власне, цвинтар, кладовище в короткі терміни там було неможливо. Третій варіант, він найбільш скандальний, ми про нього також розповідали у сніданку, це створити військове кладовище урочище Лиса Гора. По-перше, це заповідна територія, це ландшафтний парк, там приблизно 140 гектарів хотіли віддати під військове кладовище, але тоді, по-перше, громада з цим не погоджувалася, також природозахисники, вони підписали, відповідно, зібрали необхідну кількість підписів, підписали петицію, там було більше ніж 6 тисяч голосів, і подали на розгляд в київську адміністрацію, але цю петицію відхилили, але тим не менш, ось ми бачимо по факту, що, власне, це місце і не обрали як місце розміщення національного військового кладовища і зупинилися на четвертому варіанті, який також розглядали, ось, власне, зробити національне військове меморіальне кладовище саме тут, біля селища Гатне. Ну і фактично це буде продовження, якщо так в загальному сказати, від продовження південного цвинтаря, як тут починається, буде тягтися в той бік, і це найбільша ділянка, там буде, ну фактично, якщо все це скласти, то це буде 270 гектар території. Ну і, власне, що передбачає собою це національне військове меморіальне кладовище, це не просто місце поховання наших захисниць та захисників, це цілий меморіальний комплекс. По-перше, ну принаймні те, що нині є на сайті цього проекту, там зазначено, що це буде комплекс з центральною площею, з місцем для урочистих поховань, різні споруди, які необхідні для власне здійснення цих поховань. Ну, а також тут буде музей дослідження російсько-української війни, також музей пам'яті і будуть спеціальні зелені насадження, такі як дерева пам'яті. Що зараз, принаймні те, що мені вдалося, ту інформацію, яку вдалося знайти, то зараз обирають підрядників для виконання робіт. Ось ця територія, вона буде розчищена від зайвих насаджень для того, щоб зробити все за проєктом цього національного військового меморіального кладовища. Ну і, власне, роботи по створенню кладовища має закінчитися до 30 серпня 2025 року. І вже відома цифра, що з державного бюджету, власне, цей експериментальний проєкт виділив 515 мільйонів гривень. Колеги, ось така інформація. Вам слово.
Дякуємо тобі, Квітуль. Розібралися у ситуації, рішення прийняли. До вже в 25-му році, в серпні, будуть роботи завершені. І ну, нарешті дійшли згоди, нарешті вже обрали місце для національного меморіального військового кладовища. Дякуємо тобі, Олено.